Епічне повернення Михайла Мудрика. Українець відзначився дублем у ворота європейського чемпіона. Як Олександр Зінченко провалився в дебютному матчі за Ноттінгем. Чим Георгій Судаков встиг так швидко вразити тренера Бенфіки, а також трансфер від Шахтаря гравця збірної Бразилії. Та який дует українських футболістів потрапив у топ кращих Європи. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Свій перший матч за Ноттінгем провів Олександр Зінченко. Сталося це у грі Кубка англійської ліги проти Суонсі, на який Постекоглу вирішив випустити повністю резервний склад, що вже саме по собі є не кращим сигналом для українця. А тут ще й результатом такого експерименту стала сенсаційна поразка з рахунком 3-2. А у самого Олександра четверта найнижча оцінка в команді. В першу чергу через не кращі захисні дії, де було 7 втрат, 0 перехоплень та лише один відбір. Можу відзначити, що Зінченка і тут бачать виключно як лівого захисника, а по тепловій мапі помітно, що у нього ще й відбирають його головний козир – підключення до атакувальних дій команди. Микола Ковталюк знову відзначився в чемпіонаті Румунії. Цього разу на рахунку українця переможний дубль за Ботошані проти Стяуа.
Gol pentru Botoșani, mai lat, îl mai culcă o dată pe Toma, marchează Coftaliuc, prima atingere.
La prima ating.
Gânda. Da.
3-1.
3-1.
Coftaliuc. FC Botoșani face ce vrea în finalul ăsta de meci. Face instrucție.
Артем Довбик отримав пораду від колишнього захисника Роми Венсана Кандели. Я порівнюю перший рік у Ромі Довбика з Джеко, якого вважаю одним із найкращих форвардів усіх часів. І на фоні цього Артем показав вражаючі результати в 17 голів. Дійсно непогано порівняно з Джеко у його перший рік, адже у нього тоді було лише 10. Щоправда, на наступний рік вже 38. Італійський чемпіонат нелегкий для тих, хто переходить з Іспанії. Довбик сильний фізично, але йому потрібно працювати над тактикою та технікою. Про це сказав йому і тренер. Але Артем все ще частина команди і важливий її гравець.
Натомість більш оптимістично на рівень Артема дивиться екс-гравець Фіорентини Лоренцо Аморузо. Якщо Рома почне бігти, вона досягне результату. Мені здається дивним, що вони не хочуть зробити ставку на Довбика. Він не став провалом за рік. І я думаю, що він ідеально підходить Гасперіні. А ось якщо ж Рома стане повільнішою, вона точно стане більш передбачуваною командою, сказав Аморузо. Георгій Судаков та Анатолій Трубін отримують топ-наставника. Жозе Моуріньо дав свою згоду на співпрацю з Бенфікою. Португалець вже прибув у клуб і дав перше інтерв'ю. Коли мені запропонували можливість тренувати Бенфіку, я довго не думав, мені це цікаво. Який тренер відмовив би Бенфіці? Не я, я не планував залишатися без роботи до кінця сезону, це не в моєму стилі. Я підійшов зважено, обираючи новий клуб. Бенфіка мене цікавить в першу чергу як проєкт, тож двічі я тут не роздумував, сказав Жозе. І цікавий факт у продовження теми. Вже екс-тренер Бенфіки Лаже дав пораду Моуріньо, згадавши ім'я одного з українців у його складі. Найголовніше, що Моуріньо добре знає Бенфіку. Він тричі грав проти цієї команди і часто хвалив її склад. Жозе казав, що я щасливчик, тому він там буде ще щасливішим. Особливо після приходу Судакова і Лукебакіо під час трансферного вікна. Це топ-виконавці, які завжди дотримуються твоїх вказівок і дають результат. У Іспанії оголосили про можливу зміну виду діяльності Михайлом Мудриком. За їхньою інформацією, українець серйозно задумався над можливістю стати професійним спринтером і виступити на Олімпійських іграх 2028 року в Лос-Анджелесі. Більш того, Мудрик вже тренується з національною збірною зі спринту під керівництвом колишніх олімпійців. Хоча навіть щоб просто потрапити на Олімпіаду, Мудрику довелося б пройти не тільки серйозну підготовку, а й відбір, який складається з національних турнірів та спеціальних умов Всесвітньої легкоатлетичної федерації. Скоріш за все, Михайло просто підтримує форму з професіоналами, адже саме до професійних тренувань футболом йому також повертатися заборонено. Однак зазначу, що саме Мудрик встановив рекорд швидкості АПЛ у 2023 році. Міжнародний центр спортивних досліджень визнав Тараса Михавка найкращим молодим захисником світу в одному вмінні. За показником виграних верхових дуелей 20-річний центральний оборонець «Динамо» очолив рейтинг серед гравців до 21 року. Цікаво, що в цьому рейтингу Михавко випередив навіть центрального оборонця Реала Діна Хьойсена. В українця відсоток виграних верхових дуелей становить 92%, тоді як в іспанця 88%.
А ось Єгор Ярмолюк потрапив до списку кращих в АПЛ. Українець поки йде на другому місці серед всіх гравців чемпіонату за кількістю перехоплень. Цей показник краще лише у Кайседо. Тому не дивно, що на фоні цього Єгора вже переглядали скаути Манчестер Юнайтед. Настільки працьовитий виконавець у центрі поля Аморіму міг би підійти ідеально. Першим зимовим новачком Шахтаря має стати вінгер Греміо Габріель Мек. Саме талант молодіжної збірної Бразилії є головною ціллю гірників на майбутнє трансферне вікно. Влітку сторони вже вели перемовини, але все загальмувалося через роздуми гравця. Очікується, що за футболіста, якому лише 17 років, Шахтар не пошкодує 15 мільйонів євро. Мека вже переглядали скаути Челсі та Інтера. Окрім фірмової бразильської техніки, Габріель класно грає обома ногами і добре розуміє тактичний футбол. На жаль, взимку він отримав перелом щиколотки, тож не встиг ще повноцінно проявити себе на дорослому рівні. Правильною відповіддю під минулим відео був Іван Стриніч. Хорват, який встиг за кар'єру пограти і в УПЛ, і одразу в декількох топ-клубах серії А. Ну а цього ж разу ребус буде наступний. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.